Багатоповерхівка Донецької обласної держадміністрації залишається в облозі та під цілковитим контролем сепаратистів. Правоохоронці 3 години тому залишили і саму будівлю, і територію навколо неї. Натомість обласне управління СБУ наразі вільне від захопників. Прогнози щодо можливого розвитку ситуації наразі не робить ніхто. Хронологія подій у викладі Світлани Фечун.
Двірники зранку мітлами вимітають гільзи, що захопники розсипали перед входом в СБУ. Екскаватори прибирають мішки з піском, шини та мотлох, з яких самобранці будували барикади.
Это проезжая часть, ее нужно как можно быстрее освободить. Значит, несанкционированная валка деревьев была произведена ночью. Мы приехали, вот силами трех человек было раскряжевано, распилено 5 деревьев больших. Шины вывозит предприятие, дорожное предприятие.
Управління Служби безпеки проросійські захопники звільнили після нічних перемов з представниками антикризового штабу, кажуть силовики. Уночі до протестувальників, що блокують адміністрацію, приходили народний депутат Микола Левченко та бізнесмен Ренат Ахметов. Один з учасників зустрічі записав розмову з Ахметовим на мобільний.
Кто со мной готов ехать или куда-то, ну, чтобы мы все сели, 3-5 человек, и будем говорить. Серема, я буду просить, чтобы штурма не было. Вот послушай меня. Вот сейчас мы возьмем, и мы не решим в итоге. Мы же хотим, чтобы Донбассу было лучше. Конечно. Ну так давайте говорить, а что такое Донбассу лучше? Мы хотим А, Б, В, Г, Д. То есть по полочкам.
Поехали. Да
Ну, только я объясню. Надо реально взять и сказать. Вот послушай меня. Вот смотрите, ребят, если мы сейчас придем и скажем, ребята, вот вы будете просить то, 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 нихуя никто не даст. Дальше что? Ну дальше что?
Будем воевать.
Мы же говорим о том, чтобы нас услышали, чтобы Донбасс был услышан. Так давайте говорить, чтобы услышали. Ну если завтра прольется кровь, кому от этого лучше будет? Поехали, поехали. Давайте, кто едет, ребята?
Зброю, що вчора викрали з СБУ, захопники частково повернули правоохоронцям. Проте не всю, кажуть у прокуратурі.
Є пістолети ПМ, які взяли, і автомати ще в них. Як можна сказати, достатньо.
Від сепаратистів навіть без зброї багато збитків. Гори сміття та пляшок з-під алкоголю, бідкається очільник Донецька Олександр Лук'янченко. Але це не найбільша проблема Донецька від проросійських акцій.
Чтобы не быть голословным, я приведу несколько примеров. Это перекрытие газа неизвестными в целую группу многоэтажных домов, 14 домов, 480, даже 482 квартиры в 14 многоэтажных домах в течение суток не получали газ. Вы знаете, что с газом вообще играться очень опасно.
В облозі займачів другу добу залишається будівля, де розташована обласна адміністрація та рада. На дворі перебуває кілька сотень людей. Скільки всередині – невідомо. Мешканці довколишніх будинків від такого сусідства не в захваті.
Они уже который раз здесь атакуют, нас с коляской даже не пропускали гулять. То есть нельзя ни с собакой выйти вокруг дома обойти, ни с ребенком, соответственно, погулять.
Донецькі правоохоронці запевняють, про штурм будівлі поки що не йдеться. Із захопниками ведуть переговори. Світлана Фечун, Сергій Сіров, Донеччина, новини 2+2.
Яка на цю мить ситуація в Донецьку та інших містах регіону, є шанс безпосередньо почути від Світлани Фечун. Донецьк тепер на прямому зв'язку. Світлано, добрий вечір. От скажіть, ви би як особисто охарактеризували ситуацію, що тепер надвечір склалася у Донецьку, як спокійну та обнадійливу, чи про таке наразі говорити передчасно?
Олександре, задача силовиків залишається складною. Перемови потроху дають результати. Саме завдяки їм, як ми дізналися з власних джерел, серед проросійських активістів намітився розкол. Дехто, побоюючись кримінальної відповідальності, вже готовий припинити блокування, але залишаються радикально налаштовані, які не готові йти на поступки за будь-яких умов.
Штаб працює цілодобово, розробляються різні варіанти цієї ситуації, проходять перемовини постійно з особами, які зайняли обласну державну адміністрацію. Вони не переставали і не зупинялись ці перемовини. Я надіюся, що ця ситуація буде мирно врегульована.
Донецькі високопосадовці тим часом апелюють до Києва. Мовляв, Кабмін і виконувач обов'язки президента мають почути Донецьк. Утім, що саме стоїть за цією загальною фразою, він не пояснив. Зокрема, які проблеми і яких саме донечан мають вирішувати очільники держави.
Новая власть должна понять, что договариваться нужно с людьми путем обсуждения тех проблем, которые возникли, которые наслоились только путем обсуждения. Я думаю, тогда эти люди смогут сказать завтра: Донбасс – это Украина, мы едины в своих, так сказать, в своей жизни, в своих чаяниях, в своей родине.
Між тим, більшість донечан навіть серйозно не сприйняли вчорашнє оголошення захопників облдержадміністрації про утворення Донецької Народної Республіки. І вже сьогодні Комітет патріотичних сил Донбасу прийняв рішення про скасування Донецької Республіки. Патріоти вважають своє рішення більш легітимним, адже на відміну від проросійських сил, до яких входить кілька сотень людей з околиць Донеччини, вони мають осередки у всіх територіальних громадах Донецької області.
Люди не согласны с решениями сепаратистов о создании Донецкой республики, об отделении Донецкой области от Украины. Просили нас признать эти действия нелегитимными.
Что сделали мы? То есть это мы собрались, созвонились, кто-то присутствовал, кто-то проголосовал по телефону, и представители всех 66 административных территориальных единиц города Донецкой области проголосовали за то, чтобы отменить нелегитимное решение о создании какой-то там Донецкой республики, о созыве референдума. Наше собрание граждан более легитимное, чем то, что продемонстрировали российские сепаратисты.
Зараз у Донецьку відносно спокійно. Єдине, що нагадує про буремні події вихідних, це перекриті даївцями під'їзди до будівлі облдержадміністрації, де вже 2 доби сидять захопники. Олександре.
Дуже дякую вам, Світлано, за вичерпну розповідь. Світлана Фечун була на прямому зв'язку зі студією новин 2+2 і каже, що у Донецьку надвечір ситуація трохи стабілізувалася.